Естафета Національної Поезії. Єва Нарубіна. Ти, як сонце, як повітря, як вода, не лишаєш мені жодного сліда. Пропливаєш, пролітаєш в небуття, ти приносиш мені радість і життя. Я мовчу, душа співає в той розмай. Не проходь, не пропливай, не пролітай. Ти не слухаєш, не чуєш, ти летиш. Не покинь мене, благаю, не полиш.